Ви тут зараз переді мною лише тому, що система підвела вас. Вас ламали, вас знищували раз за разом знову і знову. Але ви досі не втратили своєї гідності!
Я хочу бути вільною.
Що ти хочеш зробити?
Ми його поборемо. Усе зміниться.
Давно слід було про нього подбати.
Ймовірний лідер культу відомий як Бокуші.
Є тонка грань між генієм і божевіллям. Його вплив розповсюдився як пухлина. Відріж голову, і тіло впаде. Ми прослизнемо всередину і беремо Бокуші. Нам обом тут дещо потрібно.
Ти єдиний, хто знає це місце.
Це останній шанс врятувати дружину.
Я піду тільки з нею. Або взагалі не піду.
Вперед! Що будете робити? Скажіть, йдемо вперед!
Надзвичайна загроза вимагає радикальних заходів.
Маєш один постріл.
Це початок кінця!